Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу показати, що я купила з секонд-хенді в Естонії і в антикварному магазині. Ну, десь, мабуть, тижні два я не знімала те, що я купила, свої покупки. А от зараз хочу показати. Значить, я купила це в секонд-хенді. От такі тарілки, вони скляні, дуже гарного, бачите, які вони гарні. Вони нові, гарна якість. Такі тарілки були в моєму дитинстві. Я вже розказувала, що мама, коли смажила картоплю, то завжди клала от в такі тарілочки. Вони не малесенькі, такі середні, знаєте, і глибоченькі. От. Такі тарілки мої старші сестри купили мамі на 8 березня. Подарунок такий зробили. І от багато років, я пам'ятаю, не знаю, може і зараз є. От такі от тарілки купила. Значить, 2,50 одна тарілка коштує. Ну, я вам скажу, це не дешево, все ж таки, як для скла. Але я все рівно взяла, то знаєте, як це згадка про дитинство. І от такі дві тарілочки. Потім взяла в секонд-хенді, мені сподобались такі десертні ложки. Це бренд Англія, значить, англійський бренд Роберт Велх. Тут є в них, ой, як тут вам показати, що такі я не можу сфокусувати. О, отак, от так. Роберт Велх, англійський бренд. Таких 8 було десертних ложок. Дуже гарної якості вони всі. Я взяла 4 євро коштували оці 8 ложечок. Я їх все рівно купила. Не знаю. У мене є, звісно, але я все рівно взяла. Ще я вам показувала, коли скло показувала в секонд-хенді, от такі от купила по 50 центів, тільки їх 3 було. Такі чарочки, скажімо так. Позолота така добра. Це Франція. Такі взяла 3. Іноді, знаєте, я не знаю, беру, мені подобається, чи буду я використовувати, чи ні, не знаю, але я купила. Потім купила таку тарілку для сервіровки. Вона невеличка, для тістечка, для цукерок. Бачите, така от невеличка, от моя ладонь, от така. Значить, тоді тільки продавчиня винесла коробки, і там я побачила оцю красу. Дуже легесенька порцеляна. Це Антон Берг, бачите, клеймо, датська шоколадна фабрика, всім відома. І за євро 25 я її купила. Ну, я вважаю, це взагалі за такі гроші, чому й не купити. Вона така невеличка, для цукерочок. От таку красу купила. Да, в секонд-хенді, знаєте, як повезе, як повезе. Буває, приходиш, стільки всього бачиш, а буває взагалі нічого, хоч і там новий посуд привезли, а все рівно нічого такого не можеш для себе знайти, щоб так дуже подобалось. І хочу показати, що я знайшла. Ви подивіться на цю красу. Порцеляна прозора. Я думаю, що ви от по цій По цьому візерунку вже розумієте, кому належить ця десертна тарілочка. Це виноград такий. Дивіться, яка вона прозора. Це стара Чехословаччина. Я її купила і навіть не очікувала, подивіться, яка краса. Вони стояли щось так, не знаю, як відклали їх, знаєте, там на столі, а ці столи там, де меблі, тобто там не чекаєш, що там посуд може дуже гарно стояти. Я подивилась, їх три. Подивіться, виноград, груша, ожина, яка, подивіться, порцеляна. Дівчатки, взагалі, я як побачила це. І що цікаво, що дуже рідко користувалась. Звісно, що їми користувалась, але дуже рідко. Їх, напевно, дуже берегли. Любили ці тарілочки, берегли їх. Подивіться, от мені ця більше от ця от мені подобається. Слива, чорниця, значить, горішок і ананасик такий. І вони так на столі стоять собі. Ну, я подивилась, це добре, взяла і відклала їх на касу. І вже, а сама ж іду знімати, я ж побачила тоді дуже багато скла, кришталю, я вже знімала це відео, викладувала. Дякую всім, хто писав, хто дивився, хто підписався, всім, всім, мої хороші, вам дякую. І жіночка підійшла до каси. А знаєте, всі, хто ходять в секонд-хенд, вони знають, що все, що там стоїть біля касиру, це все вже відклали. Тобто або оплатили, або чекають, коли буде оплачено. Тобто це вже відклали. Підійшла жіночка, почала дивитися, ну, думаю, що подивилась, знаєте, от одну взяла в руку, потім іншу бере. Я так розумію, вона вже їх збирається купувати. Я говорю, залиште, будь ласка, я це купую, це моє. І дуже ж на цей, знімати відео. Вона мені кричить: так ви же уходите, я вже буду брати, ви уходите. Я говорю, залиш, це моє. І дивлюсь, вже касирша забрала, бачу, щось там, щось жінка не розуміє, що це купують вже. От така краса, мої хороші, от така краса. І кожну продавали по 2 євро. Я знайшла в інтернеті, значить, з такими візерунками, все, тільки кайомка, також стара Чехословаччина, тільки інша кайомка. Тут така стрічка золота. Не знаю, пишуть 1930 рік. Я не можу от 100% з такою стрічкою знайти золотою. А так візерунок все таки, значить, 30-й рік і просять 39 євро чи що за три тарілочки. Я от не знаю, який це рік. 30-й, 40-й, який це рік. Хто знає, може, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. І от на eBay, представляєте, от така ціна. По 40 євро от за такі тарілочки просять, десертна от така невеличка. Легесенькі, легесенькі. Взагалі, ну, така краса.
Я сама була в шоці, що я в той день купила оці стопочки і от ці тарілки. Розумієте? Я в шоці. Так, що у мене тут з цим? Ой, взагалі, як поїхав мій штатив. Зараз камера. Так. О, це я отак от купила. Так. Тому як повезе. Наприклад, я сьогодні була в секонд-хенді, я, дівчата, нічого не знайшла. Взагалі в двох секонд-хендах була, нічого такого, щоб я захотіла купити, я не знайшла. А от буває, що не чекаєш, і воно тебе чекає, оця краса. Потім купила, був текстиль, але не такий вибір, щоб вам можна було зняти і показати. Я дивлюсь, я дуже хочу, коли буде знову такий багатий вибір текстилю, вам показати. Такі тут серветки красиві. Оце 50% було, то я за 50 центів купила такі, ну це льон, ну розумієте, в радянські часи оці серветочки. Ну, невеличкі такі. Таких взяла 4 на 2 євро. Звичайні такі, гарної якості, вони нові, їми не користувалась, нові. Я їх взяла таких 4 штуки по 50 центів. Так, потім купила, подивитися, що я купила. Це я вже купила, ой, в антикварному магазині. Так, отак, да. Пам'ятаєте, я вам показувала, що я купила блюдечко в секонд-хенді, недорого там воно коштувало, отаке протерте золото тут, це ЛФЗ. Всі, хто полюбляє ЛФЗ, той знає вже, здогадується. Оцей візерунок магічний, як мені він подобається. І я сказала, що буду використовувати для вазона. Так? Так він в мене і стояв там під вазончиком. Я зайшла в антикварний магазин і побачила от такі чашки. Я побачила ці чашки. І знаєте, я думаю, ні. Я їх візьму. А в мене тільки оце блюдечко є, більше нічого немає. Ну, я маю з цієї серії. Звичайно, іми користувалася. Підглазурна оця робота, підглазурний кобальт. Він же ж вічний, ви знаєте всі, підглазурний кобальт. Тільки що, якщо розоб'єш, ой, не дай Боже, то тоді да. А так, він же ж не стирається нічого, подивіться. Чашки в гарному стані, червоне клеймо, вищий сорт, ціна 3 рубля 10 копійок ЛФЗ. Так.
Значить, дивіться, що я купила. Це в секонд-хенді я купила, це вже я купила в цьому антикварному магазині. В неї було у продавчині, вони не нові, іми користувалися, але дуже обережно, дуже, ну, напевно, дуже рідко користувалися. Бачите, от. Позолота трохи стерта, на жаль. Але як є. Клеймо у чашок червоне, вищий сорт. Так, тут також червоне. А тут є деякі я купила, бачите, тут от як воно стерто. От. Червоне, а тут вже синє. Другий сорт. Тобто блюдечко в мене тут другий сорт. Так, трохи вам погримлю. Все, що в неї було з блюдцями. Це от такі 4 пари я в неї купила. От, бачите, так гарно видно, я сподіваюся. 4 пари. От за пару я віддала 20 євро. І купила одну таку чашку. Тому що блюдечко в мене це стерте є. От. Секонд-хенді, що я купувала. Оце все мені обійшлось 90 євро. Дорого, напевно. Напевне, дорого, я не знаю. Но я вже взяла. Мені цей кобальт, я взагалі дуже полюбляю кобальт. Ой, купила. Не знаю, його ще називають жар птиця. Хто каже, підглазурні лепестки, щось таке я ще знаходила, я не знаю. Но мені здається, що більше як жар птиця підходить. Подивіться, ще я знайшла що, яку красу, яка це лялька. Вона абсолютно нова. Яка вона? Ну, заколочку це вже донька їй одягла. Волосся. Це все сукня в неї тут. Це все нове, дуже гарної якості. Бачите, все, яка вона гарнюсінька. Я побачила її в секонд-хенді. От, бачите, вона така тут.
Так. Вона невеличка, десь сантиметрів, напевно, 15. Невелика така. Не дуже маленька, гарна така лялька. Я її побачила і бачу, що вона нова, абсолютно. І сукня така дуже якісна. І подивилась, тут в неї є клеймо. Зараз, якщо ви зможете побачити. Я знайшла в інтернеті. Це Італія. Це не В'єтнам, бачите, от клеймо. Це не В'єтнам, не Малайзія, не Китай. Це Італія. Тоді була мінус 50 знижка. Ой, зараз я не скажу, як вона називається італійською. Фурга, якось так. От. Я в інтернеті знайшла, ну, звісно, що не прям таку, ну, дуже близько до цієї ляльки. По 30 євро. Їх продають на eBay по 30 євро. Тоді вона коштувала 10 в секонд-хенді. От, і мінус 50, ну, за 5 євро мені обійшлась ця лялька. Ну, чого нічого не взяти. Італійська така. Гарна мені, не знаю, мені подобається, а вам. Напишіть, чи ви купили б таку ляльку? Не знаю, щось я купила, мені так сподобалось. Я її купила. Так, ще я що купила? Оцю красу це взагалі. Значить, зараз я оберу ці лимони. Це я так їх для кольору, скажімо так, трохи розбавити кольори. Ви подивіться тільки на це. Я заходила в секонд-хенд декілька разів і завжди бачила оцю милу, невеличку вазочку. Це скляний завод Замковіце, Польща. Заснували цей завод в 1884 році. Трьохшовна. От, подивіться, скло прозоре. Воно, я розумію, нове, тобто їм не користувалося. Але яких це років, я не знаю. Я знайшла в інтернеті схоже, значить, пишуть 40-ві роки, ну я не знаю, це 40-ві, 30-ті, ну точно не 50-ті роки. От.
От таку красиву вазу. Її ціна десь була, не пам'ятаю, десь 7 чи 6 євро. Я не знаю, я її не купила. А потім заходжу, знову беру її, дивлюсь. Її ціна, там якийсь штрих-код з'явився, і ціна 2 євро. Тобто зробили оцю оцінку, її, напевно, ніхто так не купував, не брав, я не знаю. Я, звісно, що її купила за 2 євро. Що дають? 10 пластикових тарілок за 2 євро дають. Ой, тобто отаку красу, вінтаж, а може це вже антик, я не знаю. От таку красу я купила. Мені так вона подобається, да ще за такі 2 євро. Ну це взагалі, подивіться, яка краса. І вона невеличка. От така невеличка. От. Бачите, яка. І таке важке скло. Бачите, яке воно товстеньке. Такий паттерн, подивіться. Ну, яка це краса. Ніжність яка. От я її купила. От і все. І вже користуюсь, мені подобається. А вам подобається, будь ласка, напишіть. Подобається вам така вазочка? Мені дуже-дуже подобається. От такі закупки в мене були в секонд-хендах. От так я це все купила. І дуже цьому рада. Не знаю, хоч і пишуть мені там барахло, але все рівно мені подобається це барахло. А вам подобається, напишіть, будь ласка, мої хороші. Всім дуже дякую, що дивитесь, що пишете, що є зворотній зв'язок з вами. Мені дуже-дуже приємно. І оце я купила, і так, знаєте, хотілося мені це вам показати, з вами поділитися, що я знайшла в естонських секонд-хендах. Це не з одного секонд-хенда, з різних секонд-хендів, а це з антикварного магазину. Ну, от такі покупочки в мене, бачите. Там мої орхідеюшки там. От всім дякую дуже, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.